Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво дитячої та художньої літератури «Пелікан» представляють Казка з татом.
Привіт, мої любі! Мене звуть Андрій Доманський, і сьогодні я прочитаю вам продовження історії наших героїв із далекого північного полюса. У попередній серії ведмедик Андрійко, Оленятко Сергійко і сова Люся познайомилися з пінгвінчиком Павликом. Він прилетів до них на повітряній кулі. І тепер звірята вирішили продовжити свою мандрівку вчотирьох. Що з цього вийшло, слухайте. Азбука дружби. Казка Наталі Чуб, ілюстрації Лариси Чайки. Наші герої так захопилися грою, що й не помітили, як на дворі стало темнішати. Оце так! Оленятко Сергійко озирнулося довкола. Поки ми з вами подорожували і гралися, настала полярна ніч. Як же ми тепер зможемо побачити когось? Якщо настала полярна ніч, то скоро на небі вімкнеться північне сяйво і знову буде видно, як удень. Полярна сова Люся справді багато чого знала. Ведмедик Андрійко почухав лапою потилицю. От тільки б знати, коли воно увімкнеться, це сяйво. Хоч і би вже. Це, мабуть, так гарно, замріяно мовила оленятко Сергійко. О, як би я хотіла його побачити! Полярна сова Люся аж крилами затріпотіла від нетерпіння. А моя мама якось розповідала мені казку про північне сяйво, згадав ведмедик Андрійко. Ну, то думай скоріше, де нам його шукати, поквапила його Люся. Розкажи нам твою казку про північне сяйво, попросила оленятко Сергійко. Все одно зараз темно, і ми не зможемо йти. Гаразд, розповім, погодився ведмедик Андрійко. Отже, слухайте. Жили собі на далекій півночі двоє маленьких ведмежат. Вони повсякчас сварилися одне з одним. То ніяк не могли поділити велику рибину, яку впіймали, то не могли вирішити, хто з них найхоробріший. «Це мої санчата!» – наполягав один ведмедик. «Ні, це мої санчата!» – заперечував йому другий ведмедик.
Так вони сперечалися і сварилися доти, поки не розпочинали бійку. Навіть матуся не могла розборонити своїх розлючених синочків. Її дуже засмучувало те, що її маленькі дітки були такими неслухняними і недобрими. І ось одного разу на небі з'явилося справжнє північне сяйво. Спочатку ведмежата дивилися на нього і раділи, та раптом один із них знову заверещав. Я перший побачив північне сяйво. Це моє північне сяйво. Ти не можеш на нього дивитися. Оце вже ні. Я перший його побачив. Я і тільки я дивитимуся на нього. Північне сяйво почуло цю суперечку і вирішило, що воно не світитиме двом маленьким, вередливим ведмежатам. І згасло. Північне сяйво було дуже мудрим. Воно достеменно знало, що краса існує для всіх, а не для когось одного. Північне сяйво згасло, і навколо миттю стало темно. Двоє маленьких ведмежат злякалися, побігли до своєї матусі й усе їй розповіли. Мама подумала і сказала: «От що, діти, образилося на вас північне сяйво, розгнівалося за те, що ви навіть його не змогли поділити. Доведеться вам його шукати і просити пробачення». І ведмежата вирушили шукати північне сяйво. Багато труднощів вони подолали на своєму шляху, чимало перешкод перебороли. І поки ведмежата йшли, їм доводилось і в біді одне одному допомагати, і їжею ділитися. Коли звірята мерзли, вони зігрівалися, притулившись одне до одного. Тут ведмежатам було вже не до сварок. І ось за багато днів брати прийшли туди, де жило північне сяйво. Стали вони просити в нього пробачення. Пробач нам, будь ласка, північне сяйво, ми більше не будемо вередливими й жадібними. Ми нарешті зрозуміли, що треба допомагати одне одному і ділитися всім, що маєш.
Отож бо, мовило північне сяйво, і знову з'явилося на північному небі. А ведмежата повернулися до своєї мами. І відтоді були дружними і добрими, закінчив мамину казку ведмедик Андрійко. Звірята заслухалися й навіть не помітили, що на небі то тут, то там замиготіли різнокольорові вогники, а потім і все небо спалахнуло яскравим світлом. Як чудово! Малюки дивилися на небо, мов зачаровані. Бачите, північне сяйво світить усім нам, а це означає, що ми добрі й невередливі, зауважило оленятко Сергійко. Воно почувалося дуже щасливим. А ведмедик Андрійко замислився. Дивлячись у небо, він згадував маму та її казку. Північне сяйво світило так яскраво, що навкруги враз розвиднілося. Тепер ми обов'язково знайдемо когось, хто розповість нам про друзів, сказала сова Люся. Погляньте, ось летить якийсь великий птах. Цим птахом була рожева чайка. Скажіть, будь ласка, чи не знаєте ви, кого називають друзями? Загукали звірята. Але чайка поспішала і нічого їм не відповіла. Ведмедик Андрійко помітив, що по снігу біжить невеликий звір із коричневим хутром і пухнастим хвостом. Добрий день! А чи не підкажете ви нам, хто такі друзі? Ні, не підкажу. Я соболь. Нічогісінько не знаю ні про яких друзів. Я спілкуюся лише із соболями. Ну от, ніхто не знає. А ми так сподівалися, що нам хтось допоможе, засмутилася Люся. Неподалік того місця, де зупинилися звірята, шумів холодний океан. На одній із крижин ліниво лежав тюлень. Гей, малята! Покликав він сову, пінгвінчика, ведмедика й оленятка. Я чув розмову і знаю, хто вам допоможе. Зверніться до великого кита. Він дуже розумний і обов'язково розповість вам, хто такі друзі. А де нам його знайти? Спитала сова Люся. Три дні рухайтеся чітко на північ. Щойно побачите в океані водяні фонтани, що сягають аж до неба, знайте, кит плаває десь поблизу.
Звірята подякували тюленеві й вирушили на пошуки великого кита. Дорога не близька, тож на цей час ми покинемо наших героїв. Не прогавте казку з татом наступного разу. Адже зовсім скоро звірята зустрінуться з мудрим китом і дізнаються, хто такі справжні друзі. А тепер час прощатися. Не забувайте читати казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС.